Популизм также проявляется в том, что закон приняли, а механизм изменения названий городов и областей нет. Также остается открытым вопрос о бюджетировании этого процесса. В общем, та же самая ситуация, что и по закону о русском языке. Есть два момента.
Вона закон не читала,
Это переименование улиц и переименование Днепропетровска.
як і її бос Загід Краснов.
Что касается улиц, достаточно провести общественные слушания жителей того района, где находятся эти улицы, и решение будет приниматься на сессии городского совета. Очень бы хотелось, чтобы та комиссия, которая занимается переименованием, учитывала мнение днепропетровцев. К примеру, большинство людей, проживающих на проспекте Карла Маркса, против переименования этого проспекта. И очень важно, чтобы комиссия, которая занимается переименованием, учитывала мнение людей. Что касается переименования Днепропетровска, позиция громадской силы, а за нами сегодня стоит больше 25 тысяч людей, которые к нам обратились с просьбой разобраться в этом вопросе, потому что идут спекуляции на этой теме. Мы против переименования, и свою позицию мы заявляем открыто и будем отстаивать это до конца. Что же касается фактической ситуации, да, закон принят, но переименование городов может осуществляться только на местных референдумах.
Хто б сумнівався, громадська сила в українському виборі Медведчука.
Закона о местных референдумах нет, и неизвестно, когда он появится или и останется ли актуальность этого вопроса после проведения местных выборов. Сейчас есть более актуальные проблемы. Это высокие тарифы, это удорожание продуктовой корзины. Людям реально сегодня нечего есть. Если говорить о сфере ЖКХ, то она реально сегодня разрушена. И в данное время необходимо не переименованием заниматься, а думать, как выжить и дать возможность людям экономить, думать о наших земляках. То, что сейчас представителями некоторых партий поднимается вопрос, это лишь повод для пиара. Реально никакого переименования сейчас быть не может, потому что нет законного механизма переименования Днепропетровска. Определенные политдеятели нагнетают обстановку, вносят психоз в эту проблему, пытаются защитить то, что пока нечего защищать. Умышленно создают проблему. Киевские политтехнологи раздувают на пустом месте пиар. Я бы хотела посоветовать этим политдеятелям заняться делами, не заниматься популизмом. Выйдите во дворы, пообщайтесь со своими избирателями, обратите внимание на их конкретные проблемы и хотя бы перед выборами хоть в чем-то им помогите. Народ устал от ваших пустых разговоров. Теперь я хочу обратиться к комиссии по переименованию. Я прошу вас подумать над следующим. Вы реально даете повод перед местными выборами, повод и хорошую возможность для определенных политических партий для бесплатного пиара. Сами того не видя или сами того не зная, вы помогаете им саморекламироваться. Если вам так хочется защищать интересы горожан, перенесите обсуждение этого вопроса на после выборов.
Чтобы ни одна политическая партия не делала себе на этом пиара, чтобы не лилась грязь политическая, а чтобы было учтено реально мнение горожан. Чтобы это принято было на местном референдуме, тогда, когда появится закон о местных референдумах. И вопрос этот, я вас уверяю, после местных выборов его актуальность может уйти, потому что политическим партиям уже не надо будет пиариться, они уже кто-то пройдет, кто не пройдет в те или иные уровни власти. Комиссия должна работать, защищать интересы горожан, должна работать на благо горожан, а не работать вопреки. И не давайте возможность определенным партиям заниматься популизмом. Вы представители народа, если вы такими действительно являетесь, то вы реально будете учитывать мнение жителей.
Цікавий український вибор проти української національної ідеї.
Спасибо.
Дякую. Тетяна Анатоліївна Іваницька, член комісії з перейменування, координатор секції. Будь ласка, прошу всіх дотримуватися регламенту в виступах до 5 хвилин.
Доброго дня, шановні присутні, доброго дня, шановна пані головуюча. Я, як член комісії, керую, координую в цій комісії аналітичну секцію. Тому ми, основна мета – займатися підрахунком. Почали ми з того, що ми шукали на мапі міста всі назви, які підпадають під закон про декомунізацію. Заодно наша комісія, вона є постійно діючою, тобто ця комісія в місті працює декілька років, і до цього часу головував цій комісії пан Максим Кавун, історик, який відзначився тим, що давав інтерв'ю про Григорія Петровського, якого він називав непоганим господарником і талановитим менеджером.
Ні, що? Просрали. Да, треба було завести 300 чоловік.
Тобто людина, яка організувала Голодомор, по думці керівника комісії міськради, була талановитим менеджером.
Я зараз.
І комісія ця відзначилася, що на мапі міста з'явилися вулиця Щербицького, вулиця Брежнєва. Після того, як в травні цього року був прийнятий закон про декомунізацію, до складу комісії були введені історики, архітектори, громадські активісти і фахівці з збереження історичної спадщини. В цю комісію, що хочу доповісти шановній громаді, входять 11 кандидатів наук, 4 професори, серед них професори історії, професор соціології. Входять семеро архітекторів, з них один кандидат архітектури, входять фахівці з охорони історичної спадщини. Якщо роздивитися цю комісію у відсотковому складі, то 45% цієї комісії складають депутати і держслужбовці. Тобто ця комісія майже повністю складається з представників нашої влади. І мушу Відмітити, що до роботи стали лише 4 держслужбовці, це пані мер, її заступник, головний архітектор міста і його секретар. Інші держслужбовці роботу комісії ігнорували. З шановних панів депутатів були тільки епізодичні появи деяких на комісії. До роботи комісії, тобто з пропозиціями, як сьогодні доповідає пан Гетьман, наприклад, ніхто не звертався, ніяких подань від депутатів на комісію з пропозиціями перейменувань не поступало. Тобто мушу сказати, що ці пропозиції, які складені комісією, вони складені істориками і громадськими активістами. Істориків і архітекторів в цій комісії 30%, громадських активістів 25%. Коли ми розглянули всі вулиці, то окрім тих вулиць, які підпадають під закон про декомунізацію прямий, оскільки ця комісія є постійною, вона має право розглядати і подання окремих громадян або окремих організацій громадських. Тобто, коли ми готували інформаційну довідку, інформаційний буклет у повному переліку всіх вулиць, які підпали зараз під пропозиції комісії, вулиці, які рекомендується перейменувати за пропозиціями громадян і громадських організацій, вони виділені позначкою спеціальною і в лапках написано, в дужках написано «окреме подання».
Серега, а ти скажи, що Павло опять на приїжджає? Блядь, йди відсіля. Я і так збираюся з думками піти.
Тобто, коли буде надрукований інформаційний буклет, в якому буде повний перелік всіх вулиць, які рекомендовані до перейменування, ви побачите, що серед них є вулиці, які рекомендовано перейменувати не по дії прямої закону про декомунізацію, а які просто перейменовуються по поданням громадян і організацій. Наступне. Хочу відмітити, що окрім пропозицій, ну, окрім того, що під дію цього закону, ми знаємо, що його повинні проголосувати депутати. Але якщо депутати не голосують, то це голосують мер. І ще хочу відмітити, що всі пропозиції, які надала наша комісія, носять рекомендаційний характер, тобто вони мають бути винесені на громадські слухання. Ще хочу нагадати вам всім, що перейменування – це цінність Яку не позбавлення від тоталітарного режиму, від комуністичної спадщини – це цінність, яку не можна вимірювати ні грошима, ні жратвою, що цей проект розрахований на нашу молодь, як найменш консервативну частину населення. І, до речі, що все, що відбувається в нашій комісії зараз, це виконання закону України. Дякую.
Дякую, Олена Анатоліївна. Сергій Карноза, член комісії з перейменування. Да, будь ласка, Олена Анатоліївна. Валерій Леонідович Богов.
Скажіть, будь ласка, а слово «дружба» у нас також підпадає під декомунізацію? То чому ми тут договоримося? Ви що?
А до чого слово «дружба»?
Парк дружби, перейменувати.
Поясніть.
Слово «дружба», декомунізація, проспект газети «Правда». Убрать проспект газети, «Правда» оставить. Произошло декомунізація.
Дивіться, коли наша комісія на перших засіданнях вона розробляла основні засади, по яким ми будемо підбирати назви. Ми домовились про те, що ми не будемо маніпулювати назвами, тобто прибирати слово газети. Ми вирішили, що ми не будемо, бо маніпулювання свідомістю – це найстрашніше, що зараз нам пропонують. Тобто був Петровський, коли всі знають, що він кат, який організував Голодомор. Тепер нам кажуть, що це якийсь там Петро та Онуфрій, чи якийсь камінь. Тобто це маніпулювання свідомістю. І ми не можемо, ми пропонуємо для наших нових поколінь.
Я прошу заспокоїтись громадськість.
Я
Я надала слово, будьте уважні, шановна громадськість, я надала слово члену комісії з перейменування Олена Анатоліївна Іваницька.
Вас нет!
Олена Анатоліївна, дякую.
Пропозиції, які надала комісія, носять рекомендаційний характер. Запрошуємо вас на громадські слухання для обговорення. Будемо раді вислухати вашу думку.
Олена Анатоліївна, дякую. Олексій Федорович Савич.
Кровосісі. Не хвилюйся, все буде добре.
Я прошу громадськість заспокоїтися.
Нету твоего Ленина уже, блин.
Так, я прошу громадськість заспокоїтися і залишити зал.
Украинский националист, знаете, какого идеолога? Вот так. А тут присваивают право всех выступать.
Да, будь ласка, Олексій Федорович Савич.
Ну це ж комуністи.
Це комуняки. Привели війну в Донецьк, Луганськ, зараз сюди хочуть.
Будь ласка, представтесь насамперед ви.
Так, я надаю слово Олексію Федоровичу Салкачу, депутату міської ради.
Уважаемые коллеги, уважаемые коллеги, уважаемые общественность, у меня большая просьба, минуточку внимания, можно? Одну. Галина Ильинична, смотрите, депутаты городского совета сегодня мнение горожан сказали четко и понятно.
Да.
Есть предложение какое? Обратиться сегодня в Верховный Совет, пока не внесут изменения к закону, пока не внесут закон по референдуму, пока не внесут поправки к тому, что есть на сегодняшний день, чтобы мы не занимались такими ссорами и не сводили лбами общественность, одну и другую. Я предлагаю этот вопрос вообще не рассматривать.
Я не расстраиваюсь, я вам всем дорогу.
Не рассматривать этот вопрос вообще ни на комиссиях, ни на сессиях, вообще нигде. Пока не будет этой ситуации. На сессии принять решение, искать разъяснение и все остальное для того, чтобы решить эту ситуацию.
Салкач теж на боці окупантів. Все ясно.
Спасибо.
Вот это мы все сделали. Мы работали, а вы болтали.
Так, будь ласка, Сергій Карноза, член комісії з перейменування. Потім Березка Віктор Васильович і Ласовський Лев, і закінчуємо, завершуємо обговорення. Шановна громадськість, я заявляю офіційно, що більше завдяки отаким порушенням правил громадськість не буде запрошуватися ні на один час депутатський. Завдяки людям, які порушують регламент і сьогодні елементарну дисципліну поведінки. Шановна громадськість, ви більше не будете запрошуватися на депутатські інформаційні методичні наради. Будь ласка.
Моє прізвище Сергій Карноза. Я координатор волонтерської групи, яка намагається всім, чим може, допомагати нашій армії, яка зараз воює і захищає нашу батьківщину. І я представник того народу, який ще нещодавно зібрався на Майдані і змінив, сподіваюся, цю країну назавжди. І я хочу нагадати присутнім в залі депутатам, громадськості так званій, ну і всім іншим, хто тут є, пресі особливо жалко, що її зараз немає. Я хочу нагадати, що 2 роки тому в цій залі сиділи депутати і ні про що про таке не думали. У них були інші питання. Вони ділили бюджет, пхали по кишенях, і все було в них добре. Але народ не Той, що сидить отам, а той, що думає про майбутнє своїх дітей, він змінив цю ситуацію. І тепер, я думаю, що більшість цих депутатів, яких, до речі, тут і немає в залі, тому що вони попіарилися тут і по сторінки Вілкула читали свій «Отче наш», як вони всі підтримують думку народу. Так от, більшість цих депутатів більше не буде сидіти в цій залі. Подивимося, яку будуть рішення приймати нові депутати. Що стосується громадськості, вибачте, похилого віку, то можу вас запевнити, що ковбаси по 2,10, горілки по 4,12 і хліба по 16 копійок вже не буде ніколи. І не буде вулиць Карла Маркса, Леніна і всіх цих збочинців, які вбивали людей мільйонами. І ті, хто створив ракету «Сатана», нагадую, що таке сатана? Чуєш? Сатана – це зброя масового ураження людей, яка може вбити одночасно 10 мільйонів чоловік. Ось що ти створив. І цим ніколи не пишайся.
Дякую вам, Віктор Васильович Борисов.
Слава Україні!
Можно я скажу одну единственную фразу?
Так, я звертаюся до громадськості ще один раз.
Обязательно. Красота спасет мир. Скажите, пожалуйста, можно ли придумать более красивое название, чем
Ірина Олександрівна.
Днепропетровск?
Ірина Олександрівна, шановні громадяни, я дуже поважно до вас відношусь уже на протязі 5 місяців своєї роботи.
Це помічник Булавки.
Я завжди запрошую вас для співпраці і для порозуміння. Я всім надаю слово, але давайте поважати один одного. Якщо ми зараз в такому залі і нас 50 людей і роз'єднуємо сьогодні один одного, це зовсім сьогодні не красить жодного з нас. І мене як в першу, я кажу, чергу. Я вас поважаю, будь ласка, поважайте ви регламент депутатів. Ми завжди вас готові вислухати і знайти компромісні рішення. Будь ласка.
Здравствуйте, днепропетровцы! Я вижу, по залу, правда, мало осталось, но думается, что 90%, а вернее даже 99% жителей Днепропетровска – это именно жители города Днепропетровска, и они будут жить в нем.
Партія регіонів по темниках відзвітувала і пішла.
Теперь несколько слов по тексту. Сегодня, когда государство находится на грани экономического краха, заниматься изменением названия города – неблагородное дело. Тем более, что большинство жителей против. Желание забыть свое прошлое недостойно уважения. Историю переписать нельзя, но можно переосмыслить и сделать нормальные выводы, человеческие выводы, при котором не было бы раздрая. Ведь смотрите, какие события не происходили. Днепропетровск единственный в Украине город, где не было кровопролития. Неужели мы достигнем сейчас этого? Поэтому любые мысли высказывайте, но только лишь не кулаками. У нас ныне уникальная ситуация, когда можно сохранить имя Днепропетровск, проведя идеологическую перезагрузку названия и через общегосударственный или общегородской референдум изменить его имя, не меняя название, с последующим утверждением итогов референдума или опроса в установленном порядке. Днепропетровск можно расшифровать. Днепр – это река, уже рассказывали. Петр от греческого «Петрос» – камень, а камень, как известно, это надежная опора, позволяющая начать активное действие, когда его уверенность, что бизнес опора не подведут.
Ще один грек в Україні.
Такое обращение мы, участники общественно-политического движения «Патриоты Приднепровья», передали руководству города с требованием найти цивилизованную форму, оставить городу его имя. Увы, это мнение, я так понял, на комиссии и не было рассмотрено. Оно просто прячется за упорными разговорами о надуманной важности изменения имени, прикрываясь суждением комиссии, которая, кстати говоря, неизвестно, как создана эта комиссия. Я услышал, когда был на сессии, вдруг создается такая комиссия. Хотя я интересуюсь жизнью города. В очередной раз призываем прислушаться к голосу разума. Наше предложение. Нужен разумный поиск компромисса по недопущению раскола общества. Поэтому этот вопрос надо вынести на... Вот рассказывали, молодцы ребята, и я вижу, депутаты практически едины в этом вопросе. Нет закона о референдуме.